Світлана з Чернігова на кладовищі у Ялівщині запалює свічку в пам'ять про свого полеглого чоловіка, 51-річного Олександра Івашину. Жінка прийшла сюди у другу річницю деблокади Чернігова та деокупації області, бо й її рідна людина зробила внесок у те, аби вигнати загарбників з нашої землі. Олександр – воїн 58-ї мотопіхотної бригади, загинув 26 лютого 2022 року під селом Красне внаслідок обстрілу. Світлана каже, чоловік не зміг змиритися з тим, що окупанти так жорстоко увірвалися на українську територію.
Він взагалі не міг сидіти після того, як Майдан почався, як Крим захопили. Він тримався скільки міг, але коли вже почалося у 22-му повномасштабний наступ, він сказав: я не можу сидіти ні в підвалі, я не можу сидіти там, де вагітні, там, де пенсіонери, що я скажу майбутнім своїм онукам, дітям. От, і як я поясню, де я був і що я робив в цей час. Тому це його був обов'язок. Він казав, що я маю піти, я маю бути там, я маю взяти зброю і захищати своє місто, свій дім, своє місто, свою Чернігівщину, тому свою землю.
Родини полеглих героїв, побратими, представники влади і громадськості 2 квітня прийшли до місць поховань героїв у Ялівщині та на Яцево, аби низько вклонитися нашим захисникам та покласти квіти. Тут поховані військовослужбовці, які боронили від ворога країну, починаючи з 2014-го. І ті, хто у 2022-му не дав замайоріти над Черніговом триколору окупантів та ціною власного життя зірвав плани блискавичної війни рашистського диктатора. Ініціаторами пам'ятного заходу виступили громадська організація «Сяйво Сіверщини» та «Єдина родина Чернігівщини».
Ми спілкувалися між собою про те, що сьогодні до другої річниці визволення Чернігівщини ми маємо провести такий пам'ятний захід саме на кладовище, щоб наші люди побачили, скільки героїв є полеглих, які не пошкодували свого життя. Це був не публічний захід, тому що сьогодні просто є небезпека.
Скільки воїнів дала в той момент, які стали на захист Чернігова. Деякі з них лежать тут. Багато років нас привчали до того, що українці – це свинопаси, гречкосії. Насправді вони виявились воїнами. Заходячи до Катерининського храму, храму козацької слави, або до нашого військового храму, завжди ставлю свічку. Неважливо, скільки воював воїн. Годину, добу чи півроку. Тепер він воїн на віки. Скільки жити, то буду пам'ятати їх.
Слава Україні!
Чернігів віддає шану усім містянам, чиє життя забрала війна з рашистами. Вшановували пам'ять загиблих військових та цивільних, які обороняли місто і країну, і під час загальноміської щотижневої наради у муніципалітеті. У лютому-березні 2022-го точилися найзапекліші бої навколо міста та по всій області. Для ворога Чернігів став стратегічним пунктом на шляху до столиці. Але спротив українського народу перекреслив усі наміри рашистів. За місто стійко боролися перша танкова та 58-ма мотопіхотна бригади, окремі частини оперативного командування «Північ», Нацгвардії, прикордонники, поліція, КОР та сили територіальної оборони.
Варто згадати всіх, хто героїчно відстояв наше місто і захистив його від навали російського агресора. Чернігів був перший, одним із перших в Україні, хто пережив на собі всі злочини руського міра і 37 днів в блокаді. Вони запам'ятаються назавжди тим, хто працював в місті, хто захищав його. На жаль, місто понесло багато втрат. Я пропоную почати нараду з тим, щоб вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто загинув за Чернігів, за Україну.
Також у другу річницю деблокади міста за ініціативи громадськості рівно о 20:00 чернігівці запалять свічки у вікнах осель, аби вся Україна бачила – Чернігів пам'ятає своїх героїв.